І так, сьогодні ми поговоримо про е, розклади Уейта. Е, що таке розклад? Розклад фактично це є розмова з дияволом. І які є от е, розклади Уейта? Наприклад, є такий розклад, як лінія долі, е, розклад е, Уейта порада на тиждень. Далі у нас іде розклад е, богиня або, ну, фактично цей розклад третій, він призначений для жінок, богиня Таро. Це третій розклад. Четвертий розклад у нас іде на три карти, но я би фактично робив не на три карти розклад, а на дванадцять карт розклад, тому що три карти не завжди от, от розкриють тобі ситуацію і покажуть то, що людина хоче. Далі е, п'ятий розклад Уейта це є попередження. І шостий розклад це магія сім карт. Далі ми поговоримо про які бувають порчі. Е, порч є дуже багато, от дуже багато. Но е, найбільша, е, от мені, наприклад, <laughs> подобається е, така порча, як на ожиріння. Так, так, є така порча на... <laughs> Чесно, я не брешу. От я реально думав, що... Я реально був теж сі здивував, що є така порча на ожиріння. Ну реально вона така є. Існує така <laughs> порча на ожиріння. Далі є порча на іглу. І третє, у нас є, е, е, є така порча, як е, на фотографію і так, е, щоб, е, наприклад, зробити, аби людина сіла в тюрму. Навіть ось така є порча. <clears throat> Щоб людина попала в тюрму. Так що, якщо ви по життю... Е, <laughs> реально, що якщо людина попала в тюрму, то це не означає, що вона не попала в тюрму по своїй волі. От на ньому могли зробити <laughs> порчу. Реально. Або, наприклад, якщо людина з животом, значить що? Це не означає, що вона <laughs> <laughs> Чесно, чесно, це не означає, що та порча лише через те, що людина їсть, порча на ожиріння. Та порча може бути село, от, що її фактично може бути лише через то, навіть що і людині хтось щось зробив. <laughs> Чесно. Порча на ожиріння. Це, знаєте, це так, як от, чоловік ліг спати, та ліг спати вночі, е, збудився, а в нього вже живіт виріс, і він його рознесло. Ось якось так. Це дуже смішно. <laughs> Порча на ожиріння. <laughs> Йо. Ну є така порча, от реально є. Я, я не думав, що така порча є, но вона така є. Порча на ожиріння — це от коли, от, коли людина, от, я не знаю там. <laughs> Ну, факт того, що є порча як на іглу, порча на е, фотографію, порча на ожиріння і навіть така порча, село, що від якої людина може сісти в тюрму. Ось так. Навіть отаке є. Так що не треба е, думати, що такого немає. Є і таке. І є, є все, що лиш не хочу окультизму. <sighs> Якось так.